Тут гральні апарати незаконні. Власне, запишіть.
Коло входу охранники?
Так. На першому поверсі. Тут є вивіска.
Ти його поперекидаєш.
Вивіска пише. Прошу?
Ми є бійці правого сектору.
По-перше, ви маєте взагалі маски зняти. Ви не в тюрмі і
Не хочемо.
Не хочете.
А ты что ты беспредельничаешь? На каком основании? Я не понимаю.
Вы аппараты вывезете все отсюда.
Какие аппараты? Какие аппараты? Это державная лотерея.
Если вы не понимаете,
Если ты читать не умеешь, это твои личные проблемы.
Вы, уважаемый, можете написать на аппарате все, что угодно.
Аппараты бомбим Мукачеве, блядь, черноту на.
Он от этого не перестанет быть игровым аппаратом.
Ты что, не понимаешь, что мы платим налоги, что там идут чеки на...
Не, не понимаю.
Так если ты дурак, ёпта, ты сначала почитай закон, ёпта, блядь.
Все, так закривай. Закривай. Ми вам позвонили, ми вам сказали, що тут є, документуйте, закривайте.
Не надо, подождите уже, ёпта. Стойте здесь, вы же герои, ёпта. Стойте здесь, ёпта.
Все, пацаны.
Снимайте маску, ёпта.
Все, все, хватит.
Герои, бля, ёпта.
Все.
Пропустили на вулицю.
Що тут?
Давайте розійшлися. Одні туди,
Ти точно поулибаєшся.
Пацаны, пацаны, все. Все. Давайте станьте сюда. Ходите туда.
Туда, в Луганск, да нет.
Там, вот туда вас треба.
Расскажите, тогда вас
Все, хватит.
Що далі? Далі що? Що буде? Ти хто такий буде документував? Хто ти такий, блядь?
Успокоились.
Ти хто такий буде документував? Я в Міністерство фінансів, блядь, якого ліцензію, ти хуєбутало дурное, блядь.
Працювати документацію, значить, зараз буде одна сторона або інша сторона, буде відібрати заяву і будемо діяти по ситуації.
Скажіть, будь ласка, гральний бізнес в Україні заборонений, якщо не помиляюся.
Ці всі питання до людей, які будуть супроводжувати дані матеріали. У нас є представники економічної злочинності, які будуть перевіряти ці документи.
Тут буде чи не буде, зараз будемо вивчати.
Але які ваші подальші
Ми зараз приїхали, відбираємо заяви, відбираємо пояснення від всіх учасників, а в подальшому будемо розглядати і які є документація, що наявно, і хто буде потерпілим, хто буде підозрюваною особою.
Тобто ви є всі свідками скоєння теоретично, да, чи що буде доказано в ході досудового слідства, тяжкого злочину. Кожний громадянин України, знаючи про те, що вчинено факт скоєння злочину, я громадянин, я вважаю, повинен про це повідомити і засвідчити це своїми поясненнями, а також свідченнями, якщо треба буде необхідно, в якості свідка. Того у вас
Є ліцензія, ми платимо податки, люди офіційно оформлені на роботу, ми нічого не порушуємо.
Ви маєте право на всі бумаги. Ви перед тим, як прийти сюди, мали.
Ми в черговий раз завітали до салону гральних апаратів, який розташований в місті Ужгороді. От, там була знайдена велика кількість гральних апаратів. От, ми туди зайшли, от, викликали міліцію. На даний момент міліція приїхала, документує.
Яка ваша мотивація?
Наша мотивація: гральний бізнес в Україні є заборонений. І незалежно від того, що пишеться на вивісках, незалежно від того, що пишеться на гральних апаратах, це є гральні апарати, це є гральний бізнес, який висмоктує гроші з наших людей. Люди виносять гроші з своїх сімей, забирають ці гроші від своїх дітей, від своїх близьких і несуть сюди. Ми зробимо все для того, щоб не дозволити цьому робитися надалі.